Кумася лиска. Віталія Савченко. Жила собі кумася лисичка. Мабуть, у жодному лісі не було такої чепурулі. Ох, як би мені червоні черевички та ще й сумочка, була б як кралечка-красунечка, зітхала лисичка. Де ж їх тільки взяти? Діло не хитре, лисуню. Черевички можна купити, сказала мудра бабуня сова. Та не зайве було б тобі знати, що не одяг, а розум прикрашає. Ой, та знаю я, знаю, увірвала її лисичка. Кажіть уже краще, де ті черевики взяти. Сова тільки крилами махнула на той поспіх. Все на базарі можна купити, окрім розуму, звісно. Ой, дякую вам, бабуню, за пораду. Чимдуж побігла лисичка до своєї хатки, вхопила грошенята та побігла на базар. А там стільки добра продавалося, що аж очі розбіглися. І намисто, і стрічки, і дзеркало, і капелюшки, мережені хусточки, всього й не перелічити. Ось і омріяні черевички, і сумочка до них. Кумася лисичка рада радісінька, купила і черевички, і сумочку, ще й намисто червоне. Біжить задоволена, аж під собою ніг не чує. Так їй кортить у обнови вбратися, що аж-аж. Коли до рідної домівки було вже рукою кинути, лисонька раптом спинилася. І чого то я маю чекати? От просто зараз взуюся у чобітки, одягну намисто, візьму сумочку в лапку та й піду додому. Хай усі бачать, яка я тепер гарна й модна. Сказано, зроблено. Взула лисичка черевички червоні, вдягла намисто, почепила сумочку і неквапливо подалася додому. Та недовго кумася лиска красувалася. Звідкілясь узялися мисливські собаки. Зачули запах лисички та кинулися її наздоганяти. Як побачила лиска, що буде їй непереливки, Почала чимдуж втікати. Та хіба в черевичках далеко втечеш? І намисто по шиї боляче б'є, і сумочка бігти заважає. Мусила кумася скинути придбане добро і рятуватися. Ледве бідака втекла від погоні. Собаки, не впіймавши лисички, подерли на шмаття черевики й сумочку. А намисто десь у траві загубилося. Кумася лиска зачинилася у своїй хатці і тільки-но скрушно зітхала. Ще довго вона нікому на очі не показувалася зі свого сорому. Шкода їй було черевиків і сумочки. Та себе ще більше. Добре, хоч жива лишилася. Правду бабуня сова казала. Таки не одяг, а розум прикрашає. З того часу наша лиска моду зневажає. Своїм розумом живе і чужий поважає.